Друзі, привіт вам всім з міста Суми, Сумська обласна універсальна наукова бібліотека і я, Людмила, вітаємо вас на сторіночках нашої рубрики п'ятничної With Books on Friday. Що почитати, що взяти почитати на вихідних? Я пропоную звернути свою увагу на дуже цікаву трилогію. І давайте почитаємо з вами перший том трилогії «Літопис Сірого ордену» від сучасного українського письменника Павла Дерев'янка. Перший том називається «Аркан вовків». Взагалі, найперше видання цієї трилогії, перший том, вийшов ще у 2019 році, потім було перевидання від Дому Химер. Але згодом автор розірвав авторський договір з цим видавництвом, і у 2025 році, зовсім нещодавно, читачі побачили нове видання, повністю оновлене, новий редактор, ілюстрації, вже вийшла книга у видавництві Старого Лева. Але чому я хочу звернути вашу увагу на цю книгу, порадити вам її почитати? Тому що це, направду, дуже захопливе читання. Це така своєрідна альтернативна історія України, пов'язана з українським гетьманатом. І саме ось цей гетьманат серед інших верств таких козаків захищали і представники козаків-характерників, такого собі сірого ордену. Недарма під заголовок книжки «Літопис Сірого ордену». Тут дуже багато цікавого, екшну вистачає, пригод козаків. А взагалі, мені хочеться ще порекомендувати цю книгу за причини такої, як розширення свого кругозору. Тут дуже багато речей, одягу, побуту, які використовували, власне, козаки-характерники. А до прикладу, ви знаєте, що таке сакви? А з'ясувалося, що це така торбина, сумка така, яка перекидувалася через плече. Опанча – це, до прикладу, плащ. Черес. Ну, я думаю, що черес ви знаєте, що це чоловічий шкіряний пояс такий. А ось клямра. Що це таке? Це з'ясувалося, що це пряжка, така застібка, пряжка. І саме ось козаки, які вже були такими досвідченими козаками, вони всі на своїх чересах вони носили таку пряжку, клямру, золоту клямру. І це говорило про рівень козака, який є справжнім-справжнім характерником. Книга розповідає про Северина Чорнововка. Саме він головний герой роману, він товаришує з іншими козаками, вони всі були ще Джурами вони тільки проходили своєрідний ритуал, посвяту таку, щоб стати справжніми характерниками. І ви знайдете тут, друзі, дуже багато прикладів таких легенд, почитаєте. Саме Северин Чорнововк, який потоваришував з дуже гарними хлопцями, що разом з ним пройшли випробування, і всі вони, їхня п'ятірка така, вони всі стали характерниками, всі отримали ось ці золоті клямри. Їхні київські гуляння, взагалі їхні образи такі об'ємні, їх так показав Павло Дерев'янко, дуже цікаво їх описує. Савка, душа компанії, Гнат, він сам був зі Слобожанщини, мав дуже запальний характер. Ярема був такий статечний, такий хлопець, кремезний, високий і походив зі шляхетного роду. І Пилип, якого можна назвати такою темною конячкою, який за всім спостерігав, але не з ким він не йшов на зближення. Як вони поїхали до Києва, що сталося на один з ранків, коли вони прокинулися, а одного з них просто не стало. Щез Савка, куди він подівся? У книжці багато української міфології, до прикладу, багато і кровопролиття, батальних сцен, двобоїв, поєдинків таких, і присутня така своєрідна магія крові. Цікаві моменти в книжці пов'язані з перетворенням козаків на вовків. І ви знаєте, взагалі ти розумієш, чому, власне, називається так книга, коли читаєш. Аркан – це такий своєрідний танок чоловічий був, така руханка. І цей танок, він міг протистояти потойбічним силам, злим духам, якимось містичним силам, дуже злим. А вовк – це дух такий, який мав волелюбність, зв'язок з інтуїцією. Вовки, вони самі по собі дуже сильні, рішучі. І ось якраз цікаво було, дуже цікаво, аж мороз шкірою йшов, коли читала про те, як вони перетворювалися, власне, у вовків. Тому дуже захопливо, цікаво, пізнавально, перш за все, містично, справжнє таке українське, містичне, можливо, темне фентезі від Павла Дерев'янка. У книжці буде і сум, і іронія, і гумор, і драматичні події, буде дуже інтригуюча загадка.
яку ви будете розгадувати разом, друзі, з Северином Чорнововком. І пов'язана вона якраз буде зі зникненням декількох багатьох, можна сказати, характерників. У тому числі, як я вже зазначила, зникає і душа компанії Савка. Все це буде якось пов'язано з дуже загадковою людиною і загадковим маєтком Борцеховського, який, до речі, розташовувався на землях Сумського паланку. Мене вразило те, що, незважаючи на свій такий юний вік, Северин розмірковує взагалі над своєю долею. Він пригадує слова свого вчителя Захара, який казав йому, що така в них доля, така в них стежка. Стежка одна, але і він був на ній не сам, і він ітиме до кінця. Читаємо своє, читаємо українських авторів, друзі. Дуже рекомендую цікавий, змістовний, захопливий фентезі-роман від Павла Дерев'янка «Аркан вовків».